Вправа 1090. Функції задано формулами. Заповніть у зошиті таблицю, обчисливши відповідні значення функцій. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо ось наша таблиця. Тут у нас є значення x, треба знайти відповідні значення y та g. Ну що ж, я буду скорочено писати, щоб тут вистачило місця. Отже, x у нас дорівнює мінус 4, записуємо перше. Пишемо тоді, що y дорівнює. Отже, мінус 4 замість х пишемо, плюс 2. Так, в чисельнику, а в знаменнику мінус 4, мінус 3. І це дорівнює. Мінус 4 плюс 2 це буде мінус 2 в чисельнику, а в знаменнику мінус 4 мінус 3 це буде мінус 7. Мінус 2 сьомих, мінус на мінус буде плюс, то вийде просто 2 сьомих. Є? В нашу таблицю записуємо 2 сьомих. Це значення y. Ну а зараз записуємо, чому дорівнює g. Пишемо g дорівнює. Так, це буде друге. G дорівнює. Отже, x мінус 4, то ми пишемо мінус 4 мінус 4, а в знаменнику 5. І це дорівнює. Мінус 4 мінус 4 це буде мінус 8. В чисельнику, а в знаменнику 5. Ну що ж, це буде тоді мінус 8 п'ятих. Або ми можемо записати, що це мінус 16 десятих, або це дорівнює мінус 1,6. Є? Ну що ж, записуємо тоді в нашій таблиці, що g, якщо x дорівнює мінус 4, дорівнює мінус 1,6. Наступне x у нас дорівнює мінус 2. Пишемо третє. Тобто y дорівнює мінус 2 замість х пишемо, плюс 2. Так, а в знаменнику мінус 2 і мінус 3 буде. І це дорівнює. Мінус 2 плюс 2 це буде 0 у чисельнику, а в знаменнику мінус 2 мінус 3 це мінус 5. 0, що ділиться на мінус 5, буде 0. Є? Ну що ж, записуємо у нашій таблиці, що y, якщо x дорівнює мінус 2, дорівнює 0. Є? Наступне четверте. Записуємо, що g дорівнює тоді, якщо x дорівнює мінус 2, то g дорівнює мінус 2х мінус 4, а у знаменнику 5. І це дорівнює мінус 2 мінус 4, це буде мінус 6.
а в знаменнику 5. Це дорівнює, це буде мінус 6 п'ятих, запишемо як 12 десятих. Ну і це дорівнює мінус 1,2. Є? Ну що ж, записуємо, що значення g у нас дорівнює мінус 1,2. Наступна дія. Якщо у нас х дорівнює 0, давайте запишемо п'яте. Отже, х дорівнює 0, то пишемо, що y дорівнює х це 0 буде плюс 2, а в знаменнику х мінус 3 буде 0 відняти 3. І це дорівнює, в чисельнику буде 2, 0 плюс 2, а в знаменнику 0 відняти 3 це буде мінус 3. І це дорівнює, це вийде мінус 2 третіх. Є? Ну що ж, записуємо, що значення y у нас мінус 2 третіх. Є? Ну а зараз записуємо шосте. Знаходимо g, якщо x дорівнює 0. Пишемо g дорівнює. У нас x мінус 4, то ми пишемо 0 відняти 4, а в чисельнику, а в знаменнику 5. І це дорівнює 0 відняти 4, це буде мінус 4 у чисельнику, а в знаменнику 5. Це буде мінус 4 п'ятих, це 8 десятих. Ну і це дорівнює мінус 0,8. Є? Ну що ж, в нашій таблиці записуємо, що тут у нас буде мінус 0,8. Є? Наступне значення. Так, пишемо сьоме. Отже, х у нас дорівнює 2, то ми пишемо, що y дорівнює. Отже, х плюс 2, то це буде 2 плюс 2 у чисельнику, а в знаменнику х мінус 3 це буде 2 відняти 3. І це дорівнює 2 плюс 2 це буде 4. В чисельнику, а в знаменнику 2 відняти 3 це мінус 1. Ну що ж, це вийде мінус 4 перших або мінус 4. Є? Ну що ж, у таблиці записуємо, що у нас тоді y дорівнює мінус 4, якщо х дорівнює 2. Є? Наступне буде вже восьме. Отже, якщо х дорівнює 2, знаходимо g. Пишемо, що g дорівнює. Отже, х у нас це 2, то х мінус 4 буде 2 відняти 4 у чисельнику, а в знаменнику буде 5. І це дорівнює 2 відняти 4, це буде мінус 2, у чисельнику, знаменнику 5, і це дорівнює мінус 2 п'ятих, це буде 4 десятих.
Ну і це дорівнює мінус 0,4. Є. Ну що ж, записуємо у нас у таблиці, що значення g у нас мінус 0,4. Далі йдемо, якщо у нас х дорівнює 4, записуємо тоді дев'ятий пункт, або дев'ята дія. Отже, y знаходимо, y дорівнює х плюс 2 у чисельнику, то х у нас 4, буде 4 плюс 2, а в знаменнику х мінус 3, це буде 4 мінус 3. І це дорівнює. 4 плюс 2 це 6 у чисельнику, а в знаменнику 4 мінус 3 це 1. 6 перших це буде 6. Записуємо у нас у таблиці, що значення y дорівнює 6. Є. Ну, а зараз переходимо до 10-го. Пишемо, що g дорівнює. Отже, х мінус 4 в чисельнику, в знаменнику 5. Х у нас дорівнює 4, то це буде 4 відняти 4 у чисельнику, а в знаменнику 5. І це дорівнює 4 відняти 4 це буде 0. У чисельнику, а в знаменнику 5. 0 п'ятих це буде просто 0. Є? 0 поділити на 5. Записуємо в таблиці, що значення нашої функції дорівнює 0. Є? Ну що ж, дивіться, тут у нас внизу лінійна функція. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення функції. На цьому вправу завершено.